Прогноз погоди на четверте-п'яте квітня. Весна. Не чули. Підтримай це відео лайком, якщо хочеш, щоб весна нарешті прийшла не лише в календарі. І не забудь підписатися, бо наступний прогноз може бути ще драматичнішим. А ми все покажемо. П'ятниця, четверте квітня. На дворі квітень, але атмосфера вирішила трохи згадати листопад. Переважно хмарно, подекуди дощитиме, а сонце, ну воно ще думає, чи повертатися. Північ України, Чернігів, Суми, Житомир, готуйтеся до погоди в стилі сіро, нудно, але без зливи. Температура вдень до плюс сімнадцяти градусів, вночі до плюс п'яти градусів. Небо ясне, але тільки у прогнозах і вранці. Київ та область. Небо, як новини з телевізора, тримається ясним, але настрій усе одно похмурий. Температура від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Без опадів, зате з шансом на філософські роздуми. Схід України. Харків, Луганськ, Донецьк. Нарешті регіони, де сонце вирішило залишитись. Але не радійте завчасно. Ввечері можуть підкрастися хмари, як неочікуваний дзвінок від колишнього. Південь України. Одещина, Миколаївщина, Херсонщина – тут справжнє квітневе оазисне життя. Ясно, тепло, без опадів. Нарешті погода, яка не змушує жаліти про ранковий душ. Крим. У Сімферополі наче й весна, але невеличкий дощ після обіду вирішив сказати «Привіт, я ще тут». На щастя, він швидко зникне, як перше кохання. Захід України. Тут квітень вирішив трішки потролити. Вранці ясне небо, вдень хмари, ввечері – сюрприз. В основному сухо, але не раджу виходити без парасольки, просто на щастя. Центральна Україна. Ясно, сухо, весна вже поруч. Але дивіться в небо, бо воно ще не вирішило, чи вам сьогодні усміхатися. Плюс дванадцять до плюс сімнадцять вдень, вночі до плюс сім. Субота, п'яте квітня. І тут погода влаштувала справжній перформанс. Хочеш квітня – тримай березень. На заході і в центрі дощ, у Закарпатті навіть зі снігом. Ні, це не жарт. Схід і південь поки тримаються, як останні герої весни. Північ та центр – хмарно, дощ, сиро. Якщо мали настрій, більше не маєте. Температура ледве дотягує до плюс тринадцять. Парасольки стануть вашими найкращими друзями. Схід ще тримаються без істотних опадів, але хмари на горизонті тривожні. Температура від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Південь, нічний дощ в Одесі і Миколаєві піде спати до ранку, вдень буде трохи краще. Крим – єдиний, хто реально пам'ятає, що таке весна. Захід – тут квітень включив режим, ну хоч щось цікаве. Дощі, сніг, хмари і тепло на рівні плюс п'ять до плюс одинадцять. Романтика по-закарпатськи. Підсумок. Весна поки пробує себе в ролі січня. Тож варто мати при собі теплий светр, парасольку і трохи здорового сарказму.